Зараз ми маємо продовжити мобілізацію для українців. Але за поза всіма факторами не тільки московська агресія винна в тому, що ми зараз маємо шукати тих, хто буде боронити державу. А одним із перших причин цьому всьому є те, що я так розумію, що моновладі до досі не дійшло, що війна триває з лютого дві тисячі чотирнадцятого року. І я зараз вимагаю вибачення усієї моновлади перед родинами загиблих, постраждалих, внутрішньо переміщених осіб з чотирнадцятого по двадцять другий рік, яких ви не хочете ані бачити і не знати, бо ви всі заглядали в очі Путіну і розказували, які будуть у травні шашлики. Другий момент. Допоки у нас сидить п'ята ОПЗЖшна колона в залі, про які нормальні результати ми можемо говорити? Зливають все, що можна, зливають. Яка тут мотивація для наших бійців? Але ж ні, О П З Ж зараз гарно підголосовує моновладі і разом невідомо чим займаються, але точно не роботою на перемогу української держави. Я хотіла би нагадати також, що те, що дехто тут в залі понавдягав зелені сорочки, не означає, що ви воювали і що ви розумієтеся в тому, що зараз там є на фронті. А я ще нагадаю, що з дев'ятнадцятого року були зупинені ракетні програми, було запущене скорочення армії на сто тисяч, було переслідування ветеранів, волонтерів, бойових генералів, всього, що тільки можна, аби тільки послабити українську державу. І так, зараз мобілізація треба, але вона потрібна через мотивацію. А мотивація йде через довіру до держави, де цінується життя кожного бійця, де не дерибанять гроші в міністерствах оборони, культури і всіх інших сферах, де не гуляють по закордонах, а де забезпечують армію усіма можливими способами. Вибачення для загиблих героїв негайно!